Доброго дня, і ми з України. Так, так, ми з України. Мої дорогенькі, у нас сьогодні понеділок, пригріло сонечко і все опустило ушки. <laughs> Тому що у мене, я живу під Києвом, Бучанський район, бджілка літає. І я вам скажу, що у нас було стільки води, <laughs> у нас було стільки води, і зараз земля така насичена, я вам скажу, у мене в теплиці, посередині теплиці просто грязь. Вода вже пішла, але просто грязь. Те ж саме в мене і в моєму маленькому-маленькому, як говориться, садочку. Земля дуже насичена, навіть пройти туди не можна, вирвати якесь зілля. Бачите, все опустило ушки. Все опустило ушки. І квіточки, тому що вологи дуже багато, бачите? Бачите, яке воно все. Вологи дуже багато, і воно бідненьке, все поопускало ушки. <laughs> Бачите? Все поопускало, тому що дійсно води було багато. Ну, нічого, нічого, все буде добре. Головне, щоб уже не було більше, може, дощів. Мої дорогенькі, збираю посилку для своїх підписників. Збираю, зараз буду пакувати, а завтра вранці я піду відправлю. Так, дівчулі, Лена із Людочкою. Це мої дівчата, це мої друзі, <laughs> це мої подружки. Ну, це Толін петух уже кричить, уже ж пригріло сонце, то він уже кричить, розумієте? Це буде кричати і вдень, і вночі вже. Це мої подружки, які з самих перших днів вони зі мною. То я хочу їм подарувати такі подаруночки. За те, що ми підтримуємо одну одну, звичайно, такі подаруночки, деякі квіточки я їм зібрала. Зараз вам, дорогенькі, покажу. Ну, спочатку примули. Ну, в цьому році, я вам скажу, дуже багато пішло примул на інші потреби, то ми, ой, Боже, ну, на могилки нашим воїнам, все таке, то дуже багато в цьому році у мене пішло на гарні, і на гарні діла, і не гарні, тому що хлопці загинули, це дуже прикро, це велике горе. Ой, ну що, мої дорогесенькі, <laughs> зараз я вам покажу. Ой, значить, отакі жовтенькі, світло-жовті, бачите? Отакі світло-жовті. Я їх вже поділила. В цьому році вам уже ділити не треба. Але якщо ви хочете, щоб у слідуючому році у вас були отакі гарні кущики, бачите?
Отакі. То можете поділити, поділити по одній, посадити. Якщо будете гарно поливати, то в слідуючому році у вас буде отаке. Тому що оцей кущик був маленький, в цьому році він, бачите, який гарненький, на високих ніжках. Мені подобаються ці примули. А це прошлогодні, ні, це, це, значить, поділений третій рік. Оцей два рази більше, бачите? Два рази більший, чим оцей. Ну, вони такі гарні, на високих ніжках дуже подобаються. Тому, якщо, мої дорогенькі, ви захочете, Люда, Лена, якщо буде у вас бажання поливати, тому що всі примули, вони люблять воду, розумієте? То можна розділити. Якщо ні, то треба садити отак. Ну, я вам скажу, що можна, звичайно, посадити отак, а в слідуючому році весною ви їх розділите. Звичайно, треба розділяти. Це такі жовтенькі, це крупноквіткові. Так, мої дорогесенькі, зараз, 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 це ж всім поділила. Це ось такі жовтенькі, ці вже в мене поділені. Бачите, я так тримала їх у полутіні, щоб вони не сильно ж розквітали. Вони будуть теж отака крупна квітка, бачите? Ну, да, це такі темніші. Ці вже теж я поділила, але захочете, я ж кажу, будете ділити. Так, оце такі синенькі, не синенькі, а сиренєві. Це із, із такою, бачите, із такою білою полосочкою, да? Такі вони. Так, оце по кущику. Ой, Боже, так мені присіла ж ідіотка <laughs> стара я, тому що я ж то так присіла, а треба ж буде вставати, розумієте? Забуваю, скільки мені років. Оце тільки вам по такому кущику, оце ця мілкоквіткова. Тому що залишила собі ось два кущика і вам по кущику. Ви їх розділите і наростите собі. Вона дуже гарна, але вона така, не така, звичайно, велика квітка, як у цієї, воно ж видно, бачите? Тут такі гарні квіти здорові, а тут вже квіточки поменше. Але вона дуже гарненька. Так, тепер же ж, чекайте, чи я їх не принесла. Ну, по кущику отакої, тому що тут листя таке темне з весни, аж чорне, і такого кольору. Чи по два кущики, навіть не знаю. Так, оце по кущику, тому що у мене її мало, я її не дуже, чесно, люблю, хоча вона дуже гарна. Вона пізніше, це примула, яка на зиму пропадає. Але вона такого світло-сиренєвого кольору на високих ніжках дуже гарна. Ну, на зиму вона пропадає, тому так я її не дуже люблю. Там у мене теж залишила собі два кущика і вам по кущику. Так, тепер, значить, пізня. Оце у мене така пізня. Я вам її звичайно, щоб ви не переживали. Зараз я вам покажу, мої дорогі, <laughs> мої дорогі.
Ось вони, бачите, які. Я вам я всі поділила, тому що були дуже великі кущі. А який в неї колір, зараз я вам покажу. Вона ось отакого бордового кольору. І я вам скажу, вона просто пізніше. Коли вже оце вся красота відквітає, розумієте, оце вся красота, починає квітнути оця. І якщо її поливати, ну зараз не треба, звичайно, тому що води достатньо, та теж у неї квіти дуже-дуже гарні. І довго вони квітнуть. Починає розквітати, бачите, ось цвітоноси. Єдине, що вона була погано поділена у мене. Так що та, що буде без квіточок, то, мої дорогенькі, вона. Значить, зараз я вам ще покажу, що я висилала. Я вже Лені щось висилала, ну положу ще. Оце, ось бачите, як великий кущ. Це у мене замовила жіночка, приїде, забере. Ось це, е, ой, боже ж ти мой. Це, ой, е, молочайник називається хамелеон. Потім він два рази вище, такого кольору, треба садити на сонці. Квітне він не дуже, але це таке для різних, е, ну, якщо вам треба десь показати колір, щоб різнокольорове щось було, воно дуже-дуже гарно. Пестролісний молочайник, хамелеон. Ось по такому кущику молочайника. Хочете, розділяйте. Я ж кажу, він теж любить воду. Хочете, садіть так. Десь оце у вас таке буде гарне пятно. Ну потім, я ж кажу, я потім я буду знімати, як зацвіте, я вам покажу, як його треба зрізати і розводити. Оце по такому кущику. Значить, <laughs> дівчулі, ой, дівчулі. Е, щось Люда там купувала, я не бачила, якась, е, господі, медунка. По такій медунці, вона як відквітне, в неї листя буде широке. Ось, по такій вам брунері, така брунера варігата, оце вона так квітнути буде, бачите, там усе. По такій і по такій. І по такій, бачите, листя яке. Я вам скажу, ось бачите, вона дуже погана у пересадки. Оце воно розпадається, ця земля, і, бачите, воно розпадається. Тому в пересадці їх треба зразу садити в горщик і все таке. От. Воно оце все гарненько наростає, все, але ж теж любить воду. Так, мої дорогі. Мої дорогі, <laughs> ой, значить, по такому кущику, тому що в мене її мало, навіть зовсім уже немає. Це жовтий нів'янік, бачите, жовтий такий кустовий, по такому кущику вам.
Це білий нів'яник. Білий нів'яник у мене кому потрібно, є отакий молочайник. Для підписників ціни зовсім невеликі. Отакий білий нів'яник у мене є отакі кущики на продажу. Махровий білий нів'яник. Жовтого вже немає. І що я вам ще положу по кущику, отакої низькоросла жовта ромашка. Нів'яник, але вона така мені більш до ромашки, вона не махрова, вона просто низького росту. Це теж нів'яник не махровий. Середина така пушиста, а кругом оці ж білі жовті листочки. От. Це вам ще покладу. Ой, ну ще щось може покладу. Ну, в общем, бачите, воно е, викопала і воно зразу, ну, воно опускає ушки, тому що сонце пригріло і, звичайно, як вам правильно сказати, о, може, літай, літай. Бачили, літай, літай. То воно трошки опустило ушки, тому що, звичайно, якщо буде сонечко, буде пари, знову буде дощ, тому що вологи дуже, дуже багато. Дуже. Ви не хвилюйтесь, що такі, як це, кущики такі невеличкі. У слідуючому році, якщо ви будете поливати і доглядати, у вас буде отакі, отакі кущі. І я вам скажу, що у мене жіночка брала в прошлому році. Вона їх купувала у мене багато жовті, білі. То я вам скажу, вона зараз продає квіточки. Оце, бачите, вони ж на великих ніжках. Зараз я вам покажу. Оце вона робить, бачите, які великі ніжки. І вона оце робить букетики. І бабуся-пенсіонерка дуже гарно їх продає. Дуже-дуже гарно. А ось люди будуть йти на кладовище, вона їх продає, вона їх вже теж розвела, <laughs> розумієте? Молодець. Розвела вона їх дуже гарно, по-перше, продає, а по-друге, вона ще оце робить і такі букетики, і оце дуже гарно. Вона їх там піддобрює, накриває, вони в неї раніше виходять, у неї не так мокро. То я вам скажу, що молодець, <laughs> вона в мене їх брала, і у неї зараз такий бізнес по цим примулам. Я ж замовляю десь якісь інші, так? І вона ж оце ж зі мною. Але ж поки я розведу, то вона вже десь теж щось купить. Так що такі, мої дорогенькі, якщо буде все добре, будуть в слідуючому році такі. В слідуючому році будуть такі. Ну що, піду пакувати вам посилку. Бачите, що наробила? <laughs> Дівчатки, значить, що я вам хочу сказати? Тому що там я Лена як відсилала посилку, ну і кажу ж подарунки. Це дійсно подарунки, це дійсно подарунки. І жіночка мені там написала, ну, щось, ну, можливо, Там у мене є в коментарях воно, і, можливо, я їй відповіла, що, ну, якийсь такий, ну, можливо, для людини, для людини це такий приємний, як вам сказати, так людина спілкується, і таке розуміння спілкування. Для мене ні, тому що вона мені такий коментар написала, знаєте, такий, гар, гарні будуть подарунки, якщо заплатить за пересилку двісті п'ятдесят гривень і все таке. Розумієте? Ну, з таким сарказмом, як говориться. То я вам скажу, що кому там сильно хтось переживає за гроші, і подарунок це чи не подарунок, то я вам скажу, ну, не печальтесь, <laughs> як говориться. Понимаєте, по-перше, не треба рахувати чужі гроші, зовсім не треба. По-друге, мої дорогенькі, я дуже доросла жінка, дуже. <laughs> шістдесят плюс. Ой, мама дорогая, мама дорогая, бачили, яка це красотень. Тому, мої дорогенькі, не хвилюйтесь. Якщо я щось роблю, якщо я щось роблю, то я за свої вчинки завжди відповідаю сама. Завжди. Які б я вчинки не робила, я завжди за них відповідаю сама. Тому посилки я відсилаю, не хвилюйтесь. Я не беру гроші за квіти, і я подарунки, подарунки роблю за свій рахунок. Я відправляю за свої кошти, тому що це дійсно для людини подарунок. І за це мені нічого не потрібно. Просто в такий тяжкий час, якщо людям, людям це, я, ну, я не можу відправити всім своїм підписникам, щось буду потрошки відправляти, тому що це моя, я можу їм так подякувати, <laughs> що вони заходять на мій канал, що вони дивляться, що, можливо, їм цікаво, розумієте? Тому мені хочеться людині зробити приємно. Просто приємно. Нічого мені за це не потрібно, зовсім не потрібно. Я вам скажу, я людина пенсійного віку, дай Боже нам здоров'я і перемоги. Оце все, що мені потрібно. Більше мені у цьому житті, ну, звичайно, здоров'я моїм рідним, близьким, дітям і онукам – це святе, але потрібно здоров'я і перемога. Більше нічого. Тому просто так мені хочеться людям подякувати за те, що ми підтримуємо одне одного в такий тяжкий час. І я вам скажу, наші хлопці віддають життя. Життя віддають за цю Україну, за нас, щоб ми жили.
Щоб ми розвивалися, щоб була Україна. А ми будемо жаліти оце квіти. А ми будемо жаліти квіти. І якщо я відправлю подарунок, то що? Мені буде тільки приємно, якщо дівчатам буде приємно. І мені буде <laughs> приємно, знаєте, як в тому фільмі. Ти мені зроби міміно, пам'ятаєте? Я тобі так зроблю <laughs> хорошо, приємно. Тому я ж кажу, мені це приємно відправити моїм дівчулям, моїм підписникам, яких я люблю. Я люблю всі підписники, Боже, дякуючи Богу, вони у мене всі гарні. А хто не дуже, <laughs> то я тих видаляю, я вам зразу скажу. Прощаюсь зразу і навсігда, тому що не люблю таких іноді нерозумних людей зовсім. Ну що, мої дорогенькі, оце піду пакуватися, бачите? Завтра вам відправлю дівчулі. Ну, потім іще в мене є деякі дівчатка, яким я хочу подарувати. Від всієї душі. Такий тяжкий час. Можливо, вам щось принесе оця посилка, якийсь настрій. Тому що такий тяжкий час треба підтримувати одне одного. Це саме головне, щоб українці були єдині. Тому, мої дорогенькі, всім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди і все буде Україна.